Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Пообіді росіяни поцілили в об'єкт критичної інфраструктури Запоріжжя. Є руйнування. Люди, на щастя, не постраждали. Побилися через рідину для електронної сигарети. Соцмережами шириться відео, на якому підлітки б'ються на даху закинутого дитсадочка у Запоріжжі. Одна з дівчат впала з висоти. Чи це вийшло випадково, чи її штовхнули, незрозуміло. Невідомо і в якому стані дівчина зараз. Працівники та пацієнти Запорізького онкоцентру звернулися до президента України. Просять, аби медзаклад не закривали і не приєднували до обласної лікарні. Створили також відповідну петицію, яка набрала майже 20 тисяч голосів. Аби її розглянув Офіс президента, треба зібрати ще 5 тисяч підписів. У Запорізькій області починають будувати 4 підземні школи. Загалом підготовчі роботи тривають по 7 навчальних закладах. Наразі на будівництво є 480 мільйонів гривень. Гроші виділяли з бюджету міста та області, а держава надала субвенцію. Цієї суми вистачить на 5 шкіл. Кишкові палички та холероподібні вібріони виявили у пробах води, які брали на центральних зонах відпочинку Запоріжжя. Якщо ненароком ковтнути таку воду, то можна заробити кишкову інфекцію. Однак деяким містянам на це, як і на заборону купання на міських пляжах, вочевидь, байдуже, адже для них пляжний сезон у розпалі. Росіяни хочуть завести на окуповані території Запорізької області щонайменше 50 тисяч громадян Ерефії, зокрема аграріїв, айтішників та фахівців галузі туризму. Окупанти кажуть, нададуть їм сприятливі умови для життя. Найімовірніше, маючи на увазі, що заселять у віджаті будинки українців. Енергодару 54. Цього дня у 1970 році заклали перший гранітний камінь на піщаних пагорбах. Місто стало супутником Запорізької атомної та теплової електростанцій. Нині третій рік Енергодар в окупації. Сплатити карткою за проїзд у запорізьких трамваях та тролейбусах можна буде не раніше, аніж за 2 місяці. Незабаром оголосять конкурс, аби підрядники подавали свої пропозиції щодо встановлення валідаторів. Місцева влада обіцяє обрати найбільш економічно вигідний варіант. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.